Усім привіт! В АТБ щось новеньке. Нова акція кожного дня по декілька товарів будуть за суперціною мінус 50%. Це буде з 22 по 29 жовтня включно, тож не пропустіть. 22 жовтня будуть пельмені з телятиною та куркою від торгової марки Валесто 800 грамів з акційною ціною 62 гривні та 90 копійок. Також консерви, гриби опеньки мариновані, торгова марка Лорадо. 530 грамів 69,90. Огірки посольські пікантні корнішони, торгова марка Верес 300 грамів за 47 гривень та 90 копійок. 23 жовтня зі знижкою буде сир кисломолочний білоцерківський 5-9% та нежирний. Ціни 49,90 5%, 53 гривні і 90 копійок 9% і нежирний 45,90. Кетчуп лагідний від торгової марки Торчин 250 грамів за 20 гривень і 50 копійок. Майонез європейський 72% жирності 300 грамів від торгової марки Торчин за 32 гривні і 50 копійок. 24 жовтня будуть зі знижкою крабові палички заморожені від торгової марки Водний світ 520 грамів 88,90. А також пиво набір 4 баночки по 500 мл від торгової марки Stella Artois 99,90. 25 жовтня в АТБ будуть макаронні вироби від своєї лінії вагою 400 грамів з акційною ціною 20 гривень 90 копійок. 5 варіантів на вибір. І також буде зі знижкою сметана просто наше 300 грамів, 15% жирності, 31 гривня і 50 копійок. Тільки 26 жовтня в АТБ буде акція на ікру імітовану зі смаком горбуші 250 грамів, торгова марка Caps Food 44,50. І також олія оливкова Extra Virgin 250 мл від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected буде акційна ціна 86,90.
27 жовтня буде зі знижкою масло солодковершкове екстра білоцерківське 82% жирності, 180 грамів, 68,90. Вермішель швидкого приготування зі смаком курки від торгової марки Ріва 65 грамів, 8,90. Тільки 28 жовтня буде акція на чипси хвилясті від торгової марки Люкс вагою 125 грамів. Смак сметана та цибуля або лисички 34,90. Пиво повна діжка, м'яке світле, літр та 800 мл 44,90. Тільки 29 жовтня локшина швидкого приготування зі смаком курки від торгової марки Ріва 85 грамів буде з акційною ціною 13,90. Також 29 жовтня будуть пельмені по-домашньому від торгової марки Ласунка зі знижкою 67 гривень 45 копійок за 800 грамів. І ще раз, не зайвий, повторюсь, що по декілька товарів буде акційних кожного наступного дня. Зверніть на це увагу, тобто не всі товари в один день, а по декілька, отак як є прописано. Бажаю вам вигідних покупок, урвати таки ту акційну позицію і вдалого вам дня. До нових зустрічей!